Іранська війна. Вже є перші російські реакції на авіаудари США по ядерній програмі Ірану. Вони очікувано цікаві. Нагадаю, що Америка атакувала ядерні об'єкти протибункерними авіабомбами G B U тридцять вісім. Таким чином вступила у війну проти Ірану на стороні Ізраїлю. Розглянемо, що там Росія. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже я щодня розповідаю важливі теми швидко та без води. Голова М З С Ірану вже літав у Москву, де американців засудили, Ірану поспівчували та побажали гарного настрою. Цікаво, що між Росією та Іраном є договір про всеосяжне та стратегічне партнерство. Звучить круто. А насправді там сказано лише, що одна сторона не має допомагати третій стороні у військових діях проти другої сторони. Іншими словами, Росія не повинна допомагати бомбити Іран. Класний договір. І Кремль зараз в дуже непростій ситуації, як зробити так, щоб не вздручнути Трампа, бо хрін знає, що в нього в голові. Тому всі заяви мали би бути травоядні. І так і було. Іранці в медіа почали нити, що Москва їх кинула і до них хором приєдналися всякі там російські зет-блогери. Навіть сам Гіркін написав, що так себе з союзниками не ведуть. Цікаво, що вони пропонують та звідки це взяти для допомоги Ірану, адже їм для себе не вистачає. Але тут бухнув Медведєв. Цитата щодо Ірану. Збагачення ядерних матеріалів, а тепер можна прямо казати, і майбутнє виробництво ядерної зброї буде продовжено. Ряд країн готові безпосередньо поставити Ірану свій ядерний боєкомплект. Тобто він натякнув на готовність дати Ірану ядерну зброю. Нагадаю, раніше повідомлялося, що з ядерною програмою Ірану допомагала Росія та Північна Корея. Трамп вже зреагував на це. Цитата. Чи чув я, як колишній президент Медведєв з Росії недбало кидався словом на букву «Я» ядерний, і казав, що він та інші країни постачатимуть ядерні боєголовки Ірану? Він справді так говорив, чи це просто плід моєї уяви? Якщо він так сказав і якщо підтвердиться, будь ласка, дайте мені знати негайно. До слова, на букву «Я» не можна ставитись так недбало. Думаю, саме тому Путін бос. Да, трохи тошнить щодо Путіна, але послання зрозуміле. Тільки тявкніть ще раз. Я думаю, що Трамп зараз дуже нестабільний, особливо враховуючи проросійське оточення, що намагається на нього впливати. Тож продовжуйте, і бомба G B U тридцять вісім може врешті прилетіти в трохи в інший бункер. Все буде добре. До завтра.